І далі будемо говорити про те, що відбувається на Бахмутському напрямку. Подивимося, чи змінювалась тут ситуація на лінії фронту за вихідні. Отже, тривають бої поблизу Берхівки, також на захід від Кліщіївки. І в деяких місцях Збройні сили України мають успіх. Ганна Маляр говорить про те, що на південному фланзі ми рухаємося вперед, бачимо ці невеличкі зміни на онлайн-мапі. Говоримо невеличкі, але ми знаємо, що якою важкою ціною даються ці просування. Кожен метр за метром відбивають наші хлопці на цій ділянці фронту. Також росіяни намагаються підтягнути резерви для недопущення нашого просування в Берхівку та Ягідне. Там точаться дуже важкі бої. Наші бійці говорять про те, що складно даються просування на цій ділянці фронту, адже, як я вже й сказала, що росіяни також підтягують сюди свої резерви, також намагаються наступати. І от за минулу добу наш Генштаб говорить про відбиту атаку на Богданівку. Як бачимо, знову ж таки, саме на цій маленькій ділянці фронту наші військові намагаються йти на Берхівку, а ті, в свою чергу, знову ж таки атакують в бік Богданівки. Також була відбита атака трошечки на півночі, це на Міньківку. Там росіяни намагались просунутися, але безуспішно. І ворог перекинув сюди два десантно-штурмових полки. Також аналітики Deep State говорять про те, що за непідтвердженою інформацією, нібито на вихідних наші Збройні сили України намагались наступати поблизу села Дружба, але поки що це не підтверджена інформація. І далі поговоримо про Авдіївський напрямок, також один з гарячих напрямків. І хоча тут не так активно відбуваються бойові дії, але все ж таки ворог продовжує штурмувати Авдіївську дугу зі сходу по лінії Красногорівка, Крута Балка. Аналітики Deep State говорять про те, що є інтенсивність ворожих атак. Збройні сили України буквально за межами людської витримки стримують цю навалу окупантів. Наш Генштаб говорить про відбиту атаку безпосередньо на саме місто Авдіївка. Також на Мар'їнському напрямку були відбиті нашими захисниками всі атаки ворога безпосередньо на саму місто Мар'їнка. І південніше Вугледару наші артилеристи нанесли ураження по ворожих позиціях біля